Коптер А двадцять один зі звичайним пультом. Ось, бачите, такий коптер. Зараз скоренько продивимося. От приходить він в такій коробочці. Значить, в комплекті інструкція користування. Інструкція така. Тут додаткові лопасті, викруточка і шнур для зарядки. Ось сам такий коптер. Доволі привабливий, гарненький пульт. Дуже класний, майже прорезинений такий пульт. Ну, класний. Так, це тримач для телефону. От він так вставляється і от тримаєте телефон. Ну, зараз попробуємо ним злетіти. Значить, нажимаєте, запрацював. Включаєте пульт, калібруєте отак от раз, перестав мігати і полетів. Значить, літати не будемо. Тут кнопочка злетів, посадив, три швидкості, переворот на триста вісімдесят градусів, камера вверх-вниз і запись камера, запись фото. Ну, якось от все.